Всім доброго дня, мої шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже вкусного торта. Торт по сезону, так як зараз сезон клубники. Основу торта буде составлять бісквітний корж. Бісквітний корж я буду пекти із 6 яєць. Яйця у мене до 50 грам, вони середні. Я їх розділила на жовтки і білки, пакетик ванільного сахара, щепотка солі, 6 столових ложок з горкою муки, мука вже просіяна, і 6 столових ложок, ну вже без горки, сахара. Це то, що касається бісквіта. Ні крахмал, ні соду, ні розпушувач, я нічого не ложу в бісквіт. Оце все, що мені для бісквіта треба. Ізюмінкою цього торта буде крем. Крем буде, ну, дуже вкусний, він буде ніжний, воздушний, легкий, приятний. Для цього вообще торта і треба робити крем із творожного сира маскарпоне або Філадельфія. Ну, так як цей сир стоїть денег, я вирішила його удешевити наполовину. Я взяла сметана, у мене тут два пакета магазинної сметани, 15% жирність, ну лучше брати 20% жирність. У мене тут 700 грам сметани. І йогурт у мене клубничний, тут 460 грам. Мені ще понадобляться сливки 33% жирності, 500 мл. І сахарна пудра 120 грам. Ну, естественно, полуничка. Така от на городі виросла перший рік полуничка. Дуже красива, дуже смачна. Мені її десь треба буде грам 300. Ну, це таке. Дивіться, для того, щоб мені зробити оцей творожний сир, мені треба сметану змішати з йогуртом. Виливаю це все в одну посуду і хорошо все перемішую. Бачила, дівчатки роблять, заморажують кефір 2,5% жирності, ставлять його в морозильну камеру, він замерзає. І потім цей льод викладають на марлю, він собі розморажується, стікає і під пресок, і виходить теж. Ну, я так не робила, я вже собі давно так роблю. Получається не хуже, чим той творожний сир. От друшлячок я застелила в 4 слоя марлю і в мисочку поставила, і тепер я це все виливаю на марлю. Отак от. Цей торт лучше робити за сутки до того, як ви його поставите на стіл їсти. Бачите, все, отак. А тепер просто отак складаю марлю. Отак от. Все.
Ставлю тарелочку, якби присок, і ставлю баночку ставлю. І воно в мене годин 12 буде стояти в холодильнику. Тобто сироватка буде стікати у мисочку. Тепер приступаємо до бісквіта. Бачите, форма, яка у мене, діаметр форми 21 см. Це роздвіжне кольцо, я його обгорнула фольгою і поставила собі. От він такий спеціально. Так, виливаю в чашу міксера білки, висипаю щепотку солі і висипаю сразу весь сахар і висипаю ванильный сахар. Можно це, конечно, все вместе взбивать, но я так привыкла взбивать отдельно белок, а потом буду, вот коли зіб'ється пишна маса, я буду добавлять желточек постепенно. Білок взбився, і тепер я по одному буду добавлять желточек. Так, хорошо взбилися у нас яйця в пишну-пишну пену. І тепер я добавляю муку, прямо всю. І лопаточкою по часовой стрелке зверху вниз вимішую. Акуратненько, щоб не осадити білок. Того що именно із-за білка хорошо піднімається бісквіт. Коли хорошо взбитий білок, тоді і бісквіт пишний виходить. Так, викладаю всю масу в форму. Виклали бісквітне тісто у форму, розрівнюємо його. Так. І у мене духовка вже включена на 180 градусів. Пектись він у мене буде, ну, минут 20, максимум 25. Я перевіряю дерев'яною шпажкою, ви теж дивіться по своїй духовці. Він підніметься, даже вот так вот чуть-чуть пальчиком бачу, що він упругий. Провіряю, все, шпажка суха, значить, він готовий. Я витягую. Спікся бісквіт, і пролежав він у мене 8 годин для того, щоб дозрівший він був. Так, все. Тепер мені його треба, я його буду ділити на 4 коржа. Коржі будуть тонкі. Те, що касається маскарпоне, те, що я вам розказувала, дивіться. Ось в холодильнику. От така от густа-густа суміш получилася із сметани з йогуртом. Творожний м'який сир получився. Дуже класний. І не треба купляти ні Філадельфію, ні маскарпоне. Зараз ви побачите, як я буду робити цей крем. Розрізаю бісквіт, ділю його на 4 коржа. Роблю спочатку насічку.
От такий, бачите, хороший получився. Такий от корж. І ще поділю на 3. 500 мл охлажденных сливок вылила в миску, добавляю сахарну пудру и взбиваю до такой, знаете, легкой пены. Сливки стали пишні, но вони ще не збиті. І тепер на цьому етапі я добавляю цей творожний сир. Весь, прямо весь сразу. І взбиваю тепер уже все вместе. Вот бачите, який крем получається. Воздушний, легкий, ніжний. Буквально 30 секунд я його взбивала, не більше. Його перебивати не треба, тому що <laughs> можете перебити, і піде сироватка, і у вас буде масло. Пишний, а головне, він дуже вкусний. Вот попробуйте приготувати такий крем, вам обязательно він понравится. Любий торт з ним, ну просто сказочний вкус получається. Що я зробила ще? Я тортик буду пропитувати. Хто любить влажні торти, пропитуйте. Хто не любить, не пропитуйте. Тут у мене кипячена прохладна вода і столова ложка згущенки, вареної, обичної згущенки. Я буду перелажувати клубничкою. Клубничка своя у нас домашня. Ще є поки що. Наношу чуть-чуть крема. Це для того, щоб наш торт не ёрзав. Вот так вот. Достаточно. Ставлю перший корж і так трошечки я його увлажняю. Тільки небагато, тому що у мене був такий інцидент, коли я перемочила торт і просто з нього лилась юшка. Крема достаточно, і я багато ложу крема на корж. Розрівнюю палеточкою. Так. Можна собирать це в кольце, це ще проще. Ну, я так пока буду собирать. А потом я, конечно, він буде пропитуватися, то я, конечно, одіну зверху кольцо. Для того, щоб він був рівний, красивий і все було хорошо з ним. І тепер буду так просто по кругу вилажую клубничку. Це так вкусно, що я вам просто не можу передати, як це вкусно, бо я його недавно робила, такий торт на день рождения дитині, і покажу вам. Нічого такого тут немає особо. Тепер ставлю другий корж. І так само увлажняю. Головне увлажнить края, тому що вони, ну, сухіші получаються. Все. Розрівнюємо крем по коржу.
Кому багато крема, кстати, цим кремом можна вирівнювати торт, то есть верх торта. І тоже хорошо. Но я трошечки по-другому буду робити, я вам покажу. Я буду робити з ганашем шоколадним, получается ще вкуснее, як сказати, богаче. <laughs> Шоколад дуже хорошо с клубникой сочетается. Вот так. Так. Опять клубничку вылаживаю. Ой. Положила уже на третий корж я крем. Добавляю опять же клубничку. І верхній корж поставлю я четвертий, я вже нічого не буду, ніякий крем добавлять. Просто його пропитаю і все. Тортик я обвернула ацетатною пленочкою і верх теж прикрила пленочкою, щоб не завітрювалося, все-таки в холодильник ставлю. І що ще? Якщо немає ацетатної пленки, не біда, можете пергаментом обвернути или просто пленочку розрізати пищеву, вот так вот тоже обгорнуть. І все. В кого нема кольца, теж не біда. Пленкою обгорнули і хватить. Ну, у мене є кольцо, і я його ставлю, піджимаю. Все. І тепер я його на ніч убираю в холодильник. Прошла ночь, і я достаю тортик. Снимаю, бачите, де я снимаю? На подоконнику. Света немає, щоб вам видніше було. Хорошо, він промок, сів, він був значно вищий, присів. І тепер я хочу покрити його шоколадом. Я зроблю ганаш. Тут у мене 100 грам сливочного масла, плитка шоколада 85 грам чорного і 2 столових ложки згущенки. Тепер я це ставлю на водяну баню, так як мікроволновка не робить, і буду зараз гріти. Вот так я на водяной бане растопила шоколад, масло і згущенку. Бачите, вот таке вот воно чуть-чуть постояло, підостило, і тепер я прям так зверху виливаю на корж. Вот так. І розрівнюю по поверхності торта. То, що стікає, хай стікає. Це все буде потім по бокам стікати. Ми це все зробимо красиво. З шоколадом цей торт, ну, значно в рази вкусніше, ніж без нього. Так, підбираємо. Ось такий тортик получився шоколадний, шоколадний. Украсили по сезону клубничкою. І тепер розріжемо, побачимо, що у нас всередині. Вот такий кремовий, вкусний, бісквітний торт з клубничною прослойкою получився. Дуже м'який.
Угу. Крем бесподобно вкусный. Клубничка внутри. И шоколад дополняет вкус дуже хорошо. Так что я советую вам приготовить такой тортик. Готовится він не складно, а вкус получается прекрасный.